Міжнародний жіночий день чи відголосок радянщини. Майже 62% українців проголосували за те, щоб 8 березня залишити святом та вихідним. Це опитування стало наймасовішим серед усіх 11 голосувань в Дії, тож свято жінок бути. Але до святкувань не всім. Хоробрість, стійкість та сила духу – це те, що характеризує героїв нашого наступного сюжету.
Ніжність у берцах, витонченість у бронежилеті.
Оксана Рубаняк, кулеметниця.
Олена Кукла, позивний Ляля. Я зв'язківець.
Мене звати Катерина і я парамедик.
Студентка, фінансист, історик. Ці жінки змінили професію через війну.
На фронті я вже, чесно не пам'ятаю, здається, 9-й місяць.
До 2014 року жінок військових в Україні було близько 2000. Зараз їх у 27 разів більше. Від ворожої навали батьківщину боронять 50 тисяч сміливих захисниць.
Звісно, жінка має докласти більше зусиль, щоб довести своїм побратимам, що вона на рівні може виконувати те чи інше завдання. Чоловіка сприймають захисника як такого, коли він приходить до ЗСУ, жінка має це довести.
У мене в підпорядкуванні був взвод 32 людини. Більшість із них були чоловіками.
Ми жартуємо, що у нас в батальйоні матріархат, тому що командири екіпажів та й командир батальйону, і командир штабу нашого батальйону – це все жінки. З неймовірною історією, з неймовірною силою духу, з неймовірною стійкістю.
Насправді їм не до жартів, усмішка кожної з героїнь – прояв великої сили.
Війна забрала у мене і друзів, і побратимів, і посестер, і дуже багатьох знайомих. І вона забрала у мене хлопця, якого я дуже сильно любила.
Втратила на цій війні насправді саме цінне, що мала. Втратила, повторюся, в 16-му році втратила на війні чоловіка. В 22-му році, 19 квітня, вже в повномасштабній війні я втратила свого 22-річного сина.
Попри горе та втрати, українські амазонки мають сили жити.
Війна, власне, вона повністю змінила все моє життя тоді, коли вона <laughs> з'явилась в мене 3 роки тому на моєму особистому шляху. Вона подарувала мені найкращих друзів в моєму житті, найкращу підтримку, найкращу опору.
Найбільше на фронті запам'яталися події, коли ми вітали один одного з днем народження, не маючи доступу до цивілізації, не маючи змоги купити торт, ми робили це з печеньок, з згущенки, поклали якусь там свічку і так вітали. Ми стараємося на день народження хоча якось мінімум привітати один одного.
На запитання, які досягнення мають на фронті, жодна не сказала про медалі. Для Олени і Оксани, що боронять Україну, успіх у кожному звільненому сантиметрі нашої землі. А от Катерина має іншу найвищу нагороду.
Жоден поранений, який потрапив в руки до мене як парамедика і до мого екіпажу загалом, Не помер. Це неймовірне досягнення.
Різні долі, шляхи, професії. Об'єднує наших героїнь дві речі – золоте волосся та спільна мрія про перемогу.
Мабуть, найперше, що я зроблю, коли буде наша перемога, це прийду до нього на могилу і буду довго плакати і розповідати йому, і чоловікові своєму, і синові про те, що їхня жертва не була даремною.
Слава Україні! Героям слава!